Не хочу комусь нав'язуватись. Ну, мої люди і так до мене прийдуть. Спойлер, це red flag. Якщо ви хочете мати успішне та позитивне оточення, то listen my tips. Півтори роки тому я приїхала у Київ і за цей час вже знайшла безліч подруг, друзів та неймовірне оточення, з якими мені просто комфортно проводити час. О, і ще врахуємо факт, що я далеко не екстраверт. Ой, як же часто ми боїмося відмови від когось, в той час як вони бояться, що це вони нам будуть нецікаві, і так по колу. Тоді чому не зробити перший крок саме вам? Друге, запрошуйте на чай чи матчу дівчат, за якими ви слідкуєте в соцмережах спільним вайбом. І саме так можна знайти своїх людей. До прикладу, з багатьма блогерами та креаторами я познайомилась саме через Інстаграм. Можливо, у вас вже є інтернет-знайомства, тому це вам ще один чарівний пендель бачитись вживу з людьми, які вам ну дуже імпонують в соціальних мережах. О, і третє, не витягуйте всюди своїх подруг або не сидіть вдома тоді, коли вони не можуть кудись з вами піти. Приходячи самостійно на різні події, у вас буде більше шансів познайомитись з людьми, зав'язати small talk, який може перерости в міцну дружбу. Пропоную знайомитись у коментарях. Напишіть, звідки ви, ваше хобі, де навчаєтесь чи працюєте. Впевнена, сила Тіктоку допоможе знайти класні знайомства вже під цим відео.